У мене три контузії, тобто назвати мене здоровою людиною можна з дуже великою натяжкою. Разве може нормальна людина, у якої дві квартири в Одесі, приїхати жити в цю, я назву так, як я люблю називати своє село, жопа міра. Будь-якого ветерана, в залежності від стану психіки, дратує мірняк принаймні якийсь час. В мене такі брутальні сири, що там дорблю вам покажеться плавленим сирочком, порівнюючи з моїми сирами. Заливаючи молоко у кастрюлю, я не знаю, який буде сир. Це правда.
Ми проїхали більше 100 кілометрів від Одеси, аби дістатися села Кудрявка Березівського району. Його населення зараз – це менше 200 чоловік. Але саме сюди, з великого міста, переїхав ветеран Олександр Доброжанський і заснував власну справу з виробництва сиру. Його історія в цьому матеріалі.
Що робить війна з людиною? Війна розставляє усі цінності по своїх місцях. Я зрозумів, що життя 24/7 з родиною для мене дорожче, ніж ті, ну не побоюсь цього слова, тисячі доларів, яка була в мене зарплатня. Я не хочу ходити на роботу, я не хочу спілкуватись з поганими людьми, з якими я мусю спілкуватись. Я хочу прокидатись тоді, коли я хочу прокидатись, я хочу зранку бачити обличчя своєї дружини, нікуди не збиратись, не гладити свою уніформу, хоч вона дуже дорога, з краваткою і так далі. Я не хочу сідати в круту автівку, тому що я не хочу, щоб мені зранку треба було кудись їхати. Ну, це переломний такий був момент. От, після цього, в 16-му році, я ж кажу, коли я повернувся, я вирішив, що я не повертаюсь, ми не повертаємося в свою квартиру в Одесі, і ми починаємо налагоджувати своє життя тут як постійне життя. Ну, зараз ми йдемо в печеру Аладдіна. Заходимо. На жаль, світла немає.
Це Рамзес. Це сири копчені на щепі черешні. От. А оце, наприклад, Бебі Фумадо, теж копчений сир, ваги майже немає. Це я в Каталонії навчився у пастухів робити цей сир. Це схожий сир на те, що їжа ніндзя. Тобто воно дуже калорійне, ваги немає, воно копчене і сухе, не псується взагалі, смак фантастичний. Тобто, що робить чабан? Чабан отаких штук 7 головочок в рюкзак кинув і днів на 10 у гори. Йому є що їсти. А оце старі плісняві сири. А оце старі чеддери. Тобто він крошиться як пармезан. Він отакий сухий. Тут десь 2,5 тонни сира. І це дуже мало. Тобто ви зараз в моєму так званому першому сиросховищі. Поруч друге сиросховище для пліснявих сирів, ми туди зайдемо. А там, де ми були, от на виробництві, там ще третє сиросховище, яке зараз пусте. Були часи, коли всі три сиросховища були повні. І це зв'язано не зі мною, не з моїми грошима, а з тою сировиною, тобто кількістю молока, до якого я маю доступ. Люди їдуть. От, ну, як у всій країні. Крафтовий сир можна зварити тільки отакою штукою. Це може робити людина. Тобто ви ніколи в'язальною машиною не зв'яжете ту реч, яку майстер зв'яже спицями. Тут абсолютно те саме. Ну і головний секрет цього процесу, чому він дійсно такий, який він є, цей сир, дуже проста формула. Зранку подоїли, зварили. З вечора подоїли, зварили. Тобто ніяких проміжних таймінгів, охолодження, компенсації кислотності там і так далі. Тобто так, як робили люди там 200, 300, 500 років тому. Склад цього сиру: молоко, сіль, фермент сичужний. Все?
Да.
Все. Ви не почули, тому що там нема хлориду кальцію. Його там нема. Там нічого більше нема. Молоко, фермент, сіль. Ну що, як в тебе зерно? Ну покаж.
Зерно вже, дивіться, дуже гарне, округляється.
От бачиш, яке воно маленьке. Тобто це називається процес сушки зерна. З цього зерна виходить сироватка і залишається суха частина. І я, і дружина, навіть у місті ми були теж диваками.
Будь-яка людина, яка щось творить нове, яка керівник, яка лідер, вона має бути інша, вона має бути дивакувата. Я так само дивую людей з сирами. То головна така теза, головний принцип, який я поклав у основі сироваріння, це те, що я маю, ну, по-научному зараз кажу, я не піду у Червоний океан, я піду у Блакитний океан. Тобто, в моєму випадку, я буду робити сири виключно п'ятої категорії складності, які не робить ніхто. Або хтось може робити чеддер, хтось може робити грюєр, хтось ще щось може робити. А в мене повністю весь асортимент, усі 15 сортів сиру, це п'ята категорія складності. Як сприймають мене в селі? Спочатку, безумовно, дивакувато. Ну, разве може нормальна людина, у якої дві квартири в Одесі, приїхати жити в цю, я назву так, як я люблю називати своє село, жопа міра. От. Це я кажу не з образою, а мені це подобається, що це жопа міра, що до ближчого села в мене більше 10 кілометрів. Тут можна відпустити дитину на вулиці гратись і навіть не думати, що з нею щось станеться. Всі знають твою дитину, дитина нікуди не дойде, просто до іншого села. Село кінцеве по дорозі, тут немає ніякого транзитного транспорту. І коли сюди заїжджає інша машина, все село перезвонюється, до кого це приїхали. Усі одесити, мабуть, купались у Куяльнику і знають, як плавати у дуже пересоленій ропі. Ну, я ж не можу образити свої сири. Подивимося, куяльник для моїх сирів. Оце відбувається просолка сира у сироватці. От. 20% солі, тобто це ропа на солі і сироватки сира. І от таким от чином сири просолюються. 2 години на кілограм головки, тобто декілька днів воно має просолюватися. Ще де зріють плісняві сири. Ну тут інший запах, запах аміаку. От, дуже колоритно це все. Можете подивитись, наскільки сирів менше. Поверніть, покажіть, що тут пусті полиці. Це недостаток сировини. Я буду працювати над цим, щоб заповнити усі полиці. В цьому сиросховищі зовсім інша умова, воно трошки тепліше, воно трошки вологіше. Ну і, як кажуть жаргонно, і тут своєобразний штир.
Ну, оце альбіон. Він майже готовий. От. Це що таке альбіон? Я називаю альбіоном, тому що я не маю права сказати слово стілтон. Тобто це рецептура британського сиру Стілтон. Це поєднайте в собі два ці слова. Твердий пліснявий сир. Тобто він твердий. Я не творю сир. Я спрямовую розвиток різної флори в різному напрямку. Скажу більше, коли ми варимо всього два сири. Твердий і пліснявий. Звідки таке різноманіття? Коли ти вариш, наприклад, твердий сир, ти по зерну розумієш, оце зерно витримає високу температуру. З нього народиться грюєр. А це не витримає, воно тендітне. З нього треба зробити Ярлсберг. Розумієте? Тобто, починаючи, заливаючи молоко у кастрюлю, я не знаю, який буде сир. Це правда. Розумієте? Тобто я маю відчувати от природу цього зерна, тому що на це впливає уйма факторів, починаючи з таких, яких можна поміряти, наприклад, тиск повітря. Буде різний тиск повітря, по-різному буде розмножатись флора, в тебе все. В тебе по-іншому пішли реакції. От. Закінчуючи настроєм сировара. Бабці що кажуть, як коли робиш паску чи хліб, треба прочитати молитву. Це не я вигадав. Чому в Україні немає і не існує культури твердих сирів? Не тому, що українці якісь дурні, а це тільки тому, що не було потреби. Сир – то є потреба. Уявіть собі, що таке Швейцарія. Безумовно, дуже красиво. Але це отака доліна, де живуть люди, і де в грудні вас засипало, а в березні воно оттаяло. І то, що ви поклали у підвал, то буде їсти ваша родина. Тобто в Україні не було такої проблеми з їжею, тому не було проблеми консервування білка на дуже довгу зиму. Я не вигадував ніяку рецептуру, але я як розказував, я вчився варити в Швейцарії, в Італії, в Іспанії, в Франції, в Англії і в Нідерландах. Тобто я просто взяв технологію, яка вже існує, і пробував її повторити. Тобто нічого від себе. Скільки зіпсував, дуже цікаве питання. Приблизно 2 тонни. Будь-якого ветерана, в залежності від стану психіки, дратує мірняк принаймні якийсь час. Коли ти бачиш бари, коли ти бачиш тих, не те, щоб хлопців, а таких міцних дядьок на крутих тачках. Ну, це така дуже проста, примітивна відповідь. Насправді воно набагато глибше. Я почну зараз використовувати слова, мало хто їх зрозуміє, вони будуть високопарні про поєднання природи, але воно так і є.
Я просто виходжу зранку, ну, викурити цигарку на поріг. І я просто милуюсь тим, що я бачу, тим, що я чую, як дує повітря, як стає сонечко. Я розумію, що цигарка – це не про здоровий засіб життя. Але якщо ти дихаєш таким повітрям, ти можеш дозволити собі зранку під каву цигарку. І в нас такі, як я, почали повертатися з війни, ну, там в 15-му, 16-му, 17-му, 18-му роках. Від себе можу дати яку пораду. По-перше, зробіть щось своє. Не йдіть в найми. Зробіть щось своє. Якщо треба ідеї, якщо треба, по-перше, є ветеранські хаби. В Одесі чудовий ветеранський хаб. Олександр Голопетелюк, вітаю. От. В Одесі чудовий ветеранський хаб. По всій країні у нас є ці організації, де такі ж самі контужені, як і я, <laughs> так і ви. От, в мене 3 контузії, тобто назвати мене здоровою людиною можна дуже з великою натяжкою. От. По-друге, всі, хто повернулися з війни, щоб ви розуміли, це не у людей немає розуміння, що відбувається. Ні, не у вас немає розуміння. Це люди не пройшли ту перепрошивку, яку пройшов військовий. Це ви бачите картинку така, яка вона є, а не оці, хто оці тут, вони її просто не бачать. Ви бачите скелети людей, ви бачите скрізь одяг, ви бачите, яка людина є насправді. Дивіться, отой хлоп, який йшов на війну, його вже нема. От просто поставте крапочку. Як і Україна, яка була до 2014 року, цієї країни вже не існує. Наглухо не існує. Так і ви. От ви повернулися з війни, це... Розглядайте це як? Це як у мобільних телефонів. Ви отримали останню прошивку, таку прокачану і круту прошивку. Ця прошивка, вона несумісна з тим програмним забезпеченням, яке працює на мірняку. Примініть її де завгодно. Ну, чого я поїхав у село? По-перше, щоб мінімально спілкуватись з тим соціум, який є, з якого я пішов, з якого я виріс, я був такий самий, як оцей соціум. З війни прийшов не той соціум. Розумієте?